Проведення весняно-польових робіт в області. В сільському господарстві області зараз один із найвідповідальніших періодів від того, як якісно ми підготуємось та організовано проведемо весняно-польові роботи. Таким чином буде залежати виконання завдань по виробництву сільськогосподарської продукції в запланованих обсягах і в першу чергу зерна для продовольчих потреб. І це в першу чергу це е, те, що пов'язане із безпекою нашої держави. Враховуючи складні погодно-кліматичні умови під час посіву озимого клину під урожай нинішнього року, особливу увагу потрібно звернути на стан озимини. В нинішньому році відповідально потрібно підійти до роз'яснення щодо посіву ярих зернових, зернобобових та не допустити зменшення валових показників їх виробництва. Доцільним є збільшення посівних площ ячменю, ярої пшениці та круп'яних культур. При цьому зауважу, посів потрібно проводити якісним насінням не нижче другої репродукції районованих сортів і гібридів. Для чого це говориться? Я не хотів би, щоб це сприймалося нав'язуванням, так як і раніше було. Це є рекомендації, те, що необхідно на сьогодні для того, щоб ми мали відповідні врожаї і мали можливість продати цю продукцію в цьому році. Надзвичайно хвилюють питання забезпечення господарств мінеральними добривами, засоби захисту рослин, паливно-мастильного матеріалу та коштами. Щодо е, коштів забезпечення, ми е, е, зустрічалися із банківськими установами. В дійсності, кредитування, можливість є надання кредитів, але відсоткові ставки на сьогоднішній день із відповідним підняттям цін на мінеральні добрива і паливо-мастильні матеріали, е, і е, те, що на, на сьогоднішній день ми маємо в собівартості якраз складову паливо-мастильне мінеральне добрива, це нам складає загрози у забезпеченні відповідними е, обіговими коштами. Е, Зараз на рівні Кабінету міністрів, і ми маємо такий вже, ну, позитивний сигнал про те, що все ж таки буде забезпечена компенсація відсоткової ставки по кредитах. І це дає нам перспективу для того, щоб провести посівну кампанію. З інформацією про стан справ з підготовки до проведення весняно-польових робіт запрошую до слова директора департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Колодку Ігоря Леонідовича. Будь ласка.
Під урожай дві тисячі п'ятнадцятого року в області посіяно двісті сімдесят сім і вісім десятих тисяч гектар озимих на зерно, що на сорок дві тисячі гектарів більше проти минулого року. Так посіяно двісті п'ятдесят тисяч гектарів пшениці, двадцять чотири тисячі гектарів озимого ячменю, дві цілих вісім десятих тисяч гектарів озимого жита. Крім того, озимого ріпаку посіяно на площі сорок три цілих сім десятих тисяч гектарів. Хочу відзначити, що всі райони області розширили площі посівів озимих зернових культур. Посіви озимих культур увійшли в зиму в доброму стані на п'ятдесяти шести відсотках посівних площ, в задовільному на тридцяти чотирьох та слабкі зріджені посіви складають дев'ять відсотків. За даними районів, за результатами взятих монолітів, в цілому рослини добре переносять перезимівлю і є сподівання, що до відновлення вегетації весною такий же їх стан збережеться. Основний обробіток ґрунту господарством проведено на площі вісімсот чотири тисячі гектар, в тому числі глибока оранка на площі шістнадцять цілих дві десятих тисячі гектар. На сьогоднішній день підготовка кондиційного насіння ярих культур відповідно до показників минулого року проходить нижчими темпами. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні фактори. Відсутнє фінансування насіннєвих лабораторій системи Держсільгоспінспекції призвело до розбалансованості при підготовці насіння, а також на темп підготовки вплинуло зменшення кількості лабораторій. Тому сьогодні необхідно завершити підготовку насіння ярих культур до посіву та спільно здійснити заходи для виправлення ситуації. Потреба в насінні разом з страховим фондом становить одинадцять тисяч тонн. Станом на сьогодні надійшло на перевірку десять цілих сім десятих тисяч тонн, що складає дев'яносто шість відсотків. В господарствах проводиться закупка мінеральних добрив на комплекс весняно-польових робіт. Станом на сьогодні при науково обґрунтованій потребі у добривах діючі родючі п'ятдесят тисяч тонн закуплено тридцять три тисячі тонн, що становить шістдесят сім відсотків. Такого стрімкого рісту цін на цю продукцію важко згадати, адже з позначки три з половиною тисячі гривень в кінці дві тисячі чотирнадцятого року ціна зросла майже до одинадцяти тисяч гривень <clears throat> за тонну аміачної селітри. Найгірша ситуація у забезпеченості добривами в Канівському, Маньківському, Черкаському та Шполянському районі. Проте господарства області вже почали підживлення озимих на площі шість тисяч двісті тридцять чотири гектари та тисяча сімсот сорок гектарів озимого ріпаку. Так, підживлення озимих розпочали господарства Звенигородського, Корсунь-Шевченківського, Тальнівського, Уманського та Христинівського районів. Проведення комплексу весняно-польових робіт в цьому році будуть як ніколи непростими, а тому потребують чіткої організації і згуртованості. Тому в кожному районі повинні бути розроблені плани весняно-польових робіт на дві тисячі п'ятнадцятий рік, закріплені за кожним господарством відповідальні особи, налагоджена взаємодія і інформація. Ми проводимо територіальні навчальні наради, семінари за участю обласних служб, науковців, керівників сільгосппідприємств, представників банківських установ, де пропонуємо застосовувати ресурсозберігаючі технології, науково обґрунтовані системи сівозмін та інші питання. Відповідними фахівцями надається інформація щодо змін у земельному та податковому законодавстві. Крім того, розглядається та затверджується план проведення польових робіт в кожному районі, обговорюються проблемні питання та шляхи вирішення. Даний захід відбувся сімнадцятого лютого в місті Уманів за участі шести районів та буде продовжений двадцять п'ятого в Звенигородці за участю шести районів та двадцять сьомого в місті Сміла.
Матеріально-технічне забезпечення. Станом на сьогодні забезпеченість дизельним паливом становить шістдесят дев'ять відсотків, бензином шістдесят два відсотки. Готовність тракторів складає дев'яносто сім відсотків, сівалок дев'яносто дев'ять відсотків, культиваторів та плугів дев'яносто сім відсотків. На весь комплекс весняно-польових робіт згідно розрахункового прогнозу планується витратити коштів в сумі три мільярди сімсот двадцять три мільйона гривень. З цих коштів два мільярди вісімсот дев'яносто чотири мільйона гривень власні кошти сільгоспвиробників та вісімсот двадцять дев'ять мільйонів гривень запозичених. Із запозичених коштів комерційні кредити складають сімдесят вісім мільйонів гривень та банківські сімсот п'ятдесят. Середньозважена відсоткова ставка за наданими підприємствами А П К кредитами на сьогодні становила двадцять три — двадцять сім відсотків річних. Прогнозовані витрати на один гектар ріллі по області близько три і вісім десятих тисяч гривень. Станом на сьогодні фактично витрачено коштів на здійснення комплексу весняно-польових робіт в сумі один мільярд триста сімдесят два мільйона гривень, з яких власні, власні кошти один мільярд сто дев'яносто мільйонів та отримано кредитів сто вісімдесят один мільйон. Господарство працює з банками Райффайзенбанк Аваль, Приватбанк, Ощадбанк та Укрексімбанк. Ми також сподіваємося на залучення коштів для наших підприємств відшкодування відсотків за банківськими кредитами. Як відомо, для цього Кабінету міністрів України з державного бюджету планується виділити триста мільйонів гривень. Одним із пріоритетних напрямків роботи галузі рослинництва у дві тисячі п'ятнадцятому році буде застосування ресурсозберігаючих технологій, вирощування сільськогосподарських культур, виконання обласної галузевої програми «Комплексна біологізація захисту рослин дві тисячі вісім — дві тисячі п'ятнадцять», дотримання запланованих обсягів застосування біологічних методів захисту сільськогосподарських культур. Внаслідок цього зросте виробництво екологічно чистої продукції в області. Для підвищення родючості ґрунтів необхідно переходити до ширшого застосування хімічної меліорації, використання нетоварної частини врожаю, культивування сидеральних культур, розширення площ посіву під багаторічними травами та в першу чергу формування та дотримання науково обґрунтованої сівозміни. Виконання заходів обласної програми «Програма розвитку овочівництва Черкаської області дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий років» з метою стабілізації нарощування обсягів виробництва та реалізації овочів. Планується введення в експлуатацію нових потужностей для зберігання картоплі та овочевої продукції. Ресурсний потенціал сільського господарства, в основі якого знаходяться високопродуктивні землі сільськогосподарського призначення та сприятливі агрокліматичні умови, має значні можливості для подальшого свого розвитку. Існують додаткові можливості щодо збільшення обсягів виробництва сільськогосподарської продукції, внеску в галузі підвищення рівня продовольчої та енергетичної безпеки. На сучасному етапі Україна стоїть на шляху до євроінтеграції. В наші дні, коли технології та потреби ринку змінюються з небувалою швидкістю, особливо важливо диверсифікувати структуру сільськогосподарського виробництва відповідно до вимог ринку, зокрема європейського, щоб бути конкурентоспроможними.
Область має значні можливості для перетворення аграрного сектору економіки у високоефективний, експортоспроможний сегмент економіки шляхом підвищення економічної активності регіону, зростання його інвестиційної привабливості, використання новітніх технологій у виробництво, а також виходу на нові ринку збуту, які відкриються перед нами завдяки євроінтеграції. Від наших спільних зусиль залежатиме, який буде врожай зернових та інших культур дві тисячі п'ятнадцятого року. Як ми виконаємо комплекс весняно-польових робіт, такий буде і підсумок господарчого дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому необхідно в кожному районі проаналізувати науково-організаційні основи проведення весняної посівної кампанії. Особливу увагу слід звернути на стан озимих, раціональне внесення мінеральних добрив, в тому числі підживлення озимих, застосування засобів захисту рослин та системності підготовки ґрунту під посів ярих культур. Посів потрібно провести тільки якісне насіння районованих сортів та гібридів високих кондицій. Незважаючи на всі труднощі, сільгоспвиробники Черкащини мають підтримати та розвинути закладений восени потенціал та провести весняні роботи, організовані в оптимальні строки. Впевнений в тому, що всі ми докладемо максимум зусиль та професіоналізму для забезпечення продовольчої безпеки нашого регіону і всієї держави в цілому. Доповідь закінчено.
Ігор Леонідович, відразу питання. Ми готуємося до сесії п'ятого березня, і все ж таки у нас на колегії Департаменту агропромислового розвитку стояло питання щодо створення аналітичного, інформаційно-аналітичного центру на базі департаменту. Все ж таки, це важлива річ. Чому я кажу? Тому що от якраз зараз ми маємо такий колапс в економіці. Беремо молоко. Ціна молока на сьогоднішній день, на превеликий жаль, в багатьох господарствах це вже нижче собівартості. Чому нижче собівартість? Тому що тут є такі взаємопов'язані економічні речі. В першу чергу це пов'язано з тим, що сьогодні не встигає сьогодні економіка, і я вважаю, що тут не спрацьовують відповідні міністерства, на превеликий жаль. По-перше, є чітко обмежена ціна на соціальні продукти, такі, таке як молоко. І е, сьогодні не відповідні не внесені зміни в постанову. Ми повинні відповідно зараз надати всю інформацію, звернутися до міністерства для того, щоб це обмеження зняти. Тому що інакше ми просто загубимо взагалі в цілому економіку. Це пов'язано і з м'ясом, і з іншими продуктами, і з е, е, те, що пов'язане із виробництвом хлібобулочних виробів. Е, важливо, щоб тут ми чітко провели аналіз, що, як, з чого сьогодні складається складова, собівартість, і що нам необхідно зробити на нашому рівні, на державному рівні, які необхідно прийняти рішення. Тому що Е, Якщо взяти виробництво м'яса, так в більшості вже це збиткова діяльність, і ніхто сьогодні не аналізує і не дає, що робити далі. Ми зараз будемо мати такий колапс, коли піде ще більш е, суттєве зменшення поголів'я е, В Р Х, поголів'я свиней, е, а це те, що на, на сьогоднішній день пов'язано із е, паливо-мастильні матеріали збільшилися, е, добрива збільшилися, заробітні плати залишилися на рівні. Відповідно, курс, це ж пов'язано е, із курсом е, валюти. І тому ми маємо сьогодні величезну проблему. І ця проблема може ударити дуже сильно по економіці, і це може, може мати ще більше, як кажуть, враження, ніж сьогодні ми маємо військову агресію. Тому я просив би, все ж таки, для мене важливо, щоб аналітично ви зараз підготувалися до того, що департамент повинен перейти на інформаційно-аналітичну роботу. Для того, щоб кожен фермер, кожне господарство мало чітку аналітику, яка пов'язана із світовими тенденціями. Тому що ми, е, хочемо чи не хочемо, але ми інтегровані в більшості в світову економіку. І сьогодні є великі компанії, які ж працюють на світових ринках. Тому я просив би, щоб тут ми все ж таки найближчим часом це зробили. Що стосується самої роботи, тут нам необхідно буде зібратися переробні підприємства, сільськогосподарські підприємства і разом провести відповідну, значить, нараду і визначити, що необхідно змінити на державному рівні, те, щоб дало сьогодні змогу працювати економіці. Тому що ми на грані знаходимося економічного колапсу в економіці в цілому державі, я кажу за область.
Ну, ми сьогодні працюємо над тим, щоб департамент став методичним науково-інформаційним центром із залучення, скажімо, всіх тих служб, які необхідні для цієї роботи, там і наукових, і інших. Стосовно цін на молоко, безумовно, сьогодні підвищення цін на енергоресурси боляче вдарило і втрата ринку молока з молокозаводами, боляче вдарило особливо по заготівельним пунктам стосовно населення, тому що їхня ціна на сьогоднішній день не перебільшує десь два шістдесят. Але така ситуація сьогодні по всій державі, ми це вже аналізували. Ми будемо е, ініціювати зустрічі з переробниками, як ви кажете, для того, щоб все-таки проаналізувати цей стан і підвищити ціну на молоко, оскільки зниження його потягне за собою е, скорочення поголів'я населення.
Як угода з Азотом? Є підписана угода?
На жаль, ми працювали з Азотом, розробили меморандум, розробили інший меморандум, який вони хотіли. Після цього, значить, цей меморандум попав, десь пішов до власників, і звідти відповіді ніякої немає. Значить, директора, технічні працівники Азоту просто Ніяких відомостей по цьому не дають.
Ну, то на, на мій рівень виходьте, ми будемо тоді відповідно звертатися із... Це наша позиція. Те, що ми повинні чітко відстоювати, в першу чергу, сільгоспвиробники, які знаходяться на території Черкаської області. Ми ж погодили про те, і в усній формі було ж погодження, що пріоритет давати сільгоспвиробникам Черкащини. Для цього нам потрібен цей меморандум, щоб в дійсності це не на словах, а на ділі працювало. Я чекаю тоді. Які ще питання? Будь ласка, Валентина Михайленко.
Шановний Ігоре Леонідович, у мене до вас такі два питання. В якому стані нині озимина і чи є статистика у відсотках, скільки її треба на сьогодні пересіяти? Це одне питання. І друге питання, чи існують якісь заходи щодо припинення цієї негативної тенденції щодо виснаження землі, нашої цінної землі, соняшником, соєю, е, далі е, е, кукурудзою, так?
Ну, кукурудза — це монокультура, тут нічого страшного немає.
Ми ж, ну от ви як спеціаліст, і мені, будь ласка, якщо можна пояснити.
Значить, посів озимих культур увійшли в зиму в доброму стані. Як я говорив, на п'ятдесяти шести відсотках посівних площ вони знаходяться в доброму стані, задовільному тридцять чотири відсотки, слабкі і зріджені на дев'ять відсотків. На дев'яти відсотках при, скажімо, вже відновленні вегетації будемо визначатися, можливо, десь на якихось площах буде пересів. В цілому озимина на сьогоднішній день в доброму стані. Стосовно, стосовно виснаження ґрунту, ну сьогодні, сьогодні, безумовно, ми відпрацьовуємо ту систему, щоб, скажімо, по площам сівозмін, культури це соняшник, ріпак, там, от, вони займали відповідно науково обґрунтовані норми, то хочу сказати, що соняшника в нас в області буде посіяти посіяно одинадцять-дванадцять відсотків, що якраз є науково обґрунтованими нормами.
Але ж мова йде про те, що не всі господарства дотримуються цих норм. І зараз ми знаємо, є мораторій на перевірки, в тому числі і сільськогосподарську інспекцію, яка якраз і контролювала це питання. Як зараз нам діяти в сьогоднішніх умовах?
Сьогодні ми працюємо, науково-практичні семінари проводимо в Кущові, де працюємо з кожним сільгоспвиробником, відпрацюємо, відпрацьовуємо кожен план весняно-польових робіт з районами, де звертаємо на це увагу.
Ні, ну тут необхідно, я звертаюся до голів адміністрації. В зв'язку з цим мораторієм ви повинні кожен проаналізувати стан у себе в районі. Є у вас е, е, представники агропромислового е, значить, департаменту. І я просив би, щоб тут безпосередньо е, ви проаналізували і надали сюди цю інформацію. І могли е, публічно, якщо в дійсності це відбувається, тому що це е, не просто знищення е, землі, е, якості землі, а це в кінцевому результаті це знищення села. Ми повинні так ще говорити.
І тому я м, просив би аналітично до цього підійти. А далі ми будемо вже говорити безпосередньо на е, рівні з правоохоронними органами. Тому що там так само є закон, який чітко регламентує цю діяльність.